Dacha TV вітає вас, друзі. Є в нас на пасіці різні сім'ї. Хотіли врятувати таку сім'ю і салафан, і нашу методику, але сім'я дуже слабо перезимувала. Зовсім вже не бачу льоту. Ну, таких сімей пасічники не тримають. Подивимося, що там. Давайте заліземо і проаналізуємо. І так, ліземо, ліземо, дивимося. Так. Нема тут бджоли. Маленький клубочок. Подивіться. Маленький клубочок. Так. Що, подивимося, чи є матка. Матка є. Друзі, нам повезло. Матка є в сім'ї. Ми її візьмемо в ізолятор і підсадимо в іншу сім'ю. Сім'я трутовка в нас ще була, бачили? От давайте ми, друзі, її туди і пересадимо. Тут вона нічого не зробить. Спробуємо пересадити. Так. Поїхали. Спробуємо підсадити. Рамочку ми давали в цю сім'ю. Так. Так, підставимо. Чи приймуть, чи ні? Як ви вважаєте? В тій сім'ї ніякого толку не було від неї. Так.
Багато тут бджоли, подивіться, тут дуже багато бджоли. Вже маточники тягнуть. Зараз відставимо заставну і поставимо матку в ізоляторі. Чи приймуть, подивимося. Це ми подивимося. Так. Так, коротко вам розкажу. Дуже велика сім'я, але виявилась трутова. Матки я не побачив. В минулих відео я вам показував, тягнули трутня. Що ми зробили? Що ми зробили? Ми спочатку, що ми зробили? Перша наша дія була, ми підставили рамочку з іншого вулика з яйцем з іншим. А на наступний день ми підставили, забрали всі рамочки з трутневим розплодом. Ну, це десь 2 дні, 7 числа було. 2 дні пройшло. Ну, знайшли ми ось таку маточку. Сім'я літала-літала, слабенько думали, вичухаємо, але ні. І щоб матка не пропадала, ми підставили її в цей вулик. Прийме чи ні, як ви вважаєте, прокоментуйте. Ну, а ми в наступних відео вам покажемо результат. До зустрічі, друзі!